В Україні готують штрафи мешканцям сіл та дачникам за буріння водних свердловин. Штрафи дуже великі. Це така нова ініціатива депутатів. Я вже робила подібну програму на цю тему, але в людей дуже багато різних питань. Зараз давайте швиденько спробуємо розібратися основні моменти. Вітаю українці, вітаю глядачі і підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Готують штрафи для мешканців сіл та дачників за буріння водних свердловин. Тобто хоче людина собі пробурити, щоб отримувати воду, аж ні, не можна, це все повинно тепер бути ліцензовано. Депутати Верховної Ради запропонували запровадити ось саме це ліцензування діяльності щодо видобутку підземних вод. Навіть зареєстрували відповідний законопроект номер 9020. Автори такої ініціативи, вони дійшли висновку, що ухвалення законопроекту дозволить саме регулювати діяльність із буріння артезіанських свердловин, дозволить їх там ліквідацію або тампонування, а також попередить проблеми у санітарно-технічному стані підземних вод після припинення експлуатації свердловин. І от наші можновладці, вони запропонували внести зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення і ввести відповідальність за буріння водних свердловин без ліцензії на провадження цього виду господарської діяльності. Які штрафи? Штрафи великі, дуже великі штрафи. Дивіться, без ліцензії за буріння свердловин передбачено для ФОПів, тобто посадових осіб, організацій та підприємств від 17 тисяч гривень до 34. Якщо це повторне порушення законодавства, це вже буде штраф в розмірі від 34 до 51 тисячі гривень. За незабезпечення ліквідаційного санітарно-технічного тампонажу, тобто коли вже все не потрібно і хочуть затампонувати, засипати, ну і так далі. Для саме з таких моментів це буде штраф від 34 до 51 тисячі гривень. За повторного порушення штрафи будуть рости від 51 тисячі до 68 тисяч гривень. А чи можуть українців штрафувати за буріння та використання водних свердловин? Так? Ось чи можуть простих людей взагалі штрафувати? Це, знаєте, таке дуже часте питання, тому що там ФОПи, підприємства, там і так, і так, це одне. Це там люди на цьому заробляють і так далі. А що люди прості, українці, які просто для себе, так, які просто хочуть там випити водички і так далі, щоб в них був там свій колодязь або там ще щось. Дивіться, що кажуть юристи щодо цього. Природні ресурси є об'єктами права власності українського народу. Право власності здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених Конституцією України. Кожен громадянин має право користуватися природними об'єктами згідно із законом. Тобто український народ має право користуватися природними багатствами, які є на території нашої країни. Тобто виходять якісь посередники у вигляді народних депутатів, ухвалюють посередницький закон і позбавляють нас елементарного права собі там, я не знаю, на дачній ділянці чи ще щось викопати, пробурити, там, викопати ямку чи там ще щось, отримати воду, одним словом, отримати воду. Більше того, накладають ще на це штрафи, хочуть накласти. Знаєте, я, звичайно, схиляюсь до того, що це більше стосується об'єктів господарювання, якщо вони займаються діяльністю, тобто пов'язаних із бурінням свердловин. Їм необхідно буде отримувати платні ліцензії. Але чи буде стосуватися це простих українців, час, звичайно, покаже. Але я дуже сподіваюся, що цього не буде. Хоча можуть це поширити і на простих українців. І просто можуть сказати кожному: роби ліцензію і все. Чесно, я не здивуюся. Якщо, скажу тільки одне, все це робиться для чого? Для того, щоб поповнити бюджет. Але якщо не вистачає коштів, ну невже не можна знайти якісь інші джерела одержання грошей? До речі, деякі юристи кажуть, що цю ідею взяли саме в Росії. Таку відповідну ініціативу на російському сайті в країні-агресорі також передбачено ліцензії на свердловини. Дуже сподіваюся, що на простих українців це не буде діяти, але якщо буде, ну чесно, це вже занадто, правда. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. На сьогодні в мене все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.